Як дізнатися, що у вас бронхіальна астма? Всім вітання! Якщо у вас утруднене дихання чи постійний кашель, то може виникнути питання, чи є у вас астма. Давайте розберемо це. До речі, лише у Європі на бронхіальну астму страждають 30 мільйонів дітей та дорослих, а в Україні страждає близько 1,5 мільйона людей. Загалом астма настільки поширена, що кожен із нас, ймовірно, знає щонайменше одну людину із цим захворюванням. Астма може виникнути у будь-який час, у будь-кого та у будь-якому віці. Хоча причини того, що деякі люди більш схильні до розвитку бронхіальної астми, ніж інші, точно не встановлені. Існує низка факторів ризику, зокрема алергії, надлишкова вага, куріння або пасивне куріння. Якщо у когось із ваших батьків або братів чи сестер діагностовано астму, ваш ризик захворіти також є вищим. Бронхіальна астма – це не лише дещо утруднене дихання, це хронічне запалення дихальних шляхів. Це запалення робить дихальні шляхи вужчими та більш чутливими. Звуження дихальних шляхів спричиняє утруднення дихання. Але як дізнатися, чи є у вас астма? Так ось, єдиний спосіб з'ясувати, чи є у вас бронхіальна астма, це звернутися до лікаря. Однак існують кілька симптомів, які можуть вказувати на наявність цього захворювання. Найпоширенішими із них виступають утруднене дихання, задишка, відчуття стискання грудної клітки, кашель та свистячі хрипи у грудях. Характеристики цих симптомів у різних людей відрізняються. Крім того, симптоми не є постійними. Вони можуть з'являтися, наприклад, після різкого підвищення активності фізичного навантаження, та зникати або посилюватися при грипі або застуді. Кашель зазвичай посилюється вночі або рано вранці і є сухим. Утруднене дихання також виникає після певної провокації або контакту з алергеном – слина чи лупа тварини, пилок, пил чи іншим тригерним чинником, наприклад, тютюновий дим. Тому, якщо ви відчуваєте задишку після фізичних навантажень або часто відзначаєте утруднене дихання, варто звернутися до лікаря та обстежитися на предмет астми. Після виключення інших можливих причин лікар призначить вам спеціальне дослідження, визначення об'єму легень за допомогою спірометрії або вимірювання пікової швидкості видоху, які є ключовими у діагностиці бронхіальної астми. Ну і логічне питання, чи лікується бронхіальна астма? Так, астму можна лікувати. Після постановки діагнозу лікар призначить оптимальне лікування для контролю симптомів астми. Разом із лікарем ви можете скласти план дій, який буде передбачати поєднання ліків та змін способу життя, наприклад, припинення куріння та підвищення фізичної активності.
Ну а до основного лікування ви можете додати препарати на рослинній основі, які допоможуть вам підтримати роботу вашої дихальної системи. Івоніка Гербал Діф містить унікальну комбінацію екстрактів лікарських рослин, які саме підтримують та зміцнять вашу дихальну систему. Ці компоненти допомагають розширити дихальні шляхи, полегшити прохід повітря та забезпечують краще дихання, а також знімають подразнення та запалення. Це особливо корисно для тих, хто часто стикається з алергіями, астмою чи іншими розладами в роботі органів дихання. Але не дивлячись на наявність бронхіальної астми, яка передбачає деякі зміни щоденних звичок, ви зможете і надалі вести нормальне життя, контролюючи симптоми за допомогою правильно підібраного лікування.